Пані та панове, вітаємо вас на нашому розважальному ток-шоу «Не дитячі розмови». Тут дві команди дітей намагаються ввести нашого зіркового гостя в оману та поставити у кут своїми запитаннями. Виграє та команда, яка вигадає більшу кількість питань, на які гість відповісти не зможе. Сьогодні в нашому шоу свою ерудицію та кмітливість дітей буде перевіряти журналістка, піарниця та волонтер Олена Тонконог.
Доброго дня.
Олена, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Ну, як ви вже сказали, то свою діяльність я розпочинала як журналіст, потім потрохи перейшла до піар. І ось вже десь років 15 я займаюся маркетингом, комунікаціями та піаром, власне, да.
Як ви гадаєте, чи зможуть вас сьогодні поставити наші діти у глухий кут?
Ой, я в наших дітях <laughs> зовсім не маю ніяких сумнівів, тому думаю, що цілком можливо.
Ну добре, тоді давайте розпочинати. Слухаємо правила нашої гри. Отже, у нас є три блоки. В першому раунді кожна команда задає по 4 питання гостю, які стосуються самої особистості та професії. Тут задача дізнатися більше про людину. Оцінку за це завдання має поставити сам гість і обрати ту команду, яка змогла зробити це краще. Другий раунд – 7 питань, які перевірять знання про Україну та нашу історію та культуру. Олена, за необхідністю у вас буде можливість обрати відповідь серед запропонованих варіантів. Якщо ця відповідь правильна, учасники все одно отримують півбалу. І фінальний конкурс під назвою «Покоління Альфа». Це три питання про інтереси сучасної молоді. Музика, блогери, співаки, шоу та сленгові слова, які розуміють обрані. За кожну неправильну відповідь зіркового гостя команда заробляє бал. Чи все зрозуміло?
Так, мені зрозуміло. За кожну неправильну відповідь, сподіваюсь, мене бити не будуть.
Ну що ж, давайте познайомимося з нашими учасниками. Слово капітану першої команди.
Меня зовут Полина, и я капитан команды «Журналисты». Почему журналисты? Ну, потому что каждый нашел в этом частичку себя. И с этой командой у нас 7 человек. Это Милена, Полина, Ксюша, Глеб, Алина и Лера.
Фу, який жах.
Прошу помолчать.
Ні.
Я уверена, что стопроцентная победа нам обеспечена.
Ви занадто впевнені.
Ну що ж, наші учасники вже дуже налаштовані, тому давайте ж послухаємо про другу команду.
Наша команда «Інфоцигани». Ми беремо всю інформацію, яка нам подобається, і робимо все, що ми хочемо.
Добре, дякую. Ну що ж, якій команді вдасться затуркати нашого гостя? Дізнаємось просто зараз. І так, перший блок. Чотири питання для гостя. Починає команда журналісти.
І так, перше питання. Що б ви ніколи в житті не розповіли своїм батькам?
Ой, багато чого, мабуть. <laughs> Але треба таке, що зовсім страшне. Ну, мабуть, про те, що коли нам було десь років 15-16, ми взимку з друзями мали таку розвагу класну ходити пішки Дніпром по льду до буйка. Туди і назад. Ідеш, у тебе лід під ногами хрустить. Все так класно, нам весело, але ж, ну, <laughs> такого б я мамі точно не розказала.
Що ж, дякую. Давайте наступне запитання.
Милена.
Ваша найнезручніша ситуація у житті?
Ну, от зараз мені не дуже зручно, <laughs> якщо чесно.
І не повинна бути.
А найнезручніша, ну, складно, складно. Я зараз подумаю.
Ну, бачите, яке питання.
Я вам скажу. <laughs> Я вам скажу. Коли я викладала лекції з піар в Київському міжнародному університеті, і це було 1 вересня, а я до того не читала лекції взагалі ніколи. Я тільки з камерою працювала, і з камерою мені було завжди простіше, тому що, ну, я звикла. А з людьми напряму я ніколи не спілкувалася, отак як лектор. І це 1 вересня, 8:30 моя пара стоїть першою у студентів, це п'ятий курс. І весь поток повинен бути. Я йду вранці в університет і думаю, та ну, 1 вересня, 8:30, п'ятий курс. Та навряд чи хто прийде на мою лекцію. Я зараз прийду, побачу пусту аудиторію, скажу, Боже, слава Богу, і піду собі. <laughs> І я так була в цьому впевнена. Відчиняю двері, заходжу, а там 120 людей, всі приперлись. І я тоді, ну так, не дуже зручно себе почувала, але якось опанувала і потрохи-потрохи, ну, все вийшло.
Все добре.
Дякую.
Валерия, вы хотите?
Питання. Як пройшов ваш перший поцілунок?
Ну, якось пройшов. <laughs> Дуже давно.
А скільки років він був?
14, мабуть. Це не зарано для сьогоднішньої молоді? <laughs> Чи вже запізно? Я просто не знаю.
Напевно, саме те.
Саме те? Ну, добре.
Ну, бачите, які у нас каверзні запитання у наших
Вибачте, я запізнилась.
Ну, таке, да.
студентів. Давайте далі.
Четверте запитання.
Скажіть, а в якому віці у вас були перші стосунки серйозні?
Ну, мабуть, у 17.
17 років? Дякую. Все. Чотири питання.
Дякую вам, Олена, за відповіді. Ну а зараз свої питання зададуть нам друга команда.
І я вам дякую.
Какие у вас отношения с родителями были в подростковом возрасте и сейчас?
Ну, ви знаєте, мої батьки сповідують такий підхід до виховання, який я можу назвати дружнім. Тобто ми з ними товаришували завжди. І товаришуємо і досі. То я можу прийти до мами як тоді могла, так і сьогодні я можу прийти і сказати: мама, у мене тут оце, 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 порадь, вислухай просто. І мама це робить, я їй за це дуже вдячна. Папа взагалі це та людина, яка підтримує мене у всьому. Яку б дурню я не зробила в житті, папа каже: мала, ти крута, все буде добре, я на твоєму боці. Ну, і насправді я дуже рада, що у мене саме такі батьки.
А были ли у вас когда-нибудь с ними недопонимания, либо же ссоры?
Звичайно, як у всіх нормальних людей це було.
Ну а самые большие скандалы на вашей памяти?
Ой, ви знаєте, мені було <laughs> років 5, мабуть, або навіть 4. Я тишком-нишком зібрала речі і пішла з дому. Тому що мені дуже хотілося жити в йолках біля <laughs> райвиконкому.
Нічого собі.
Там було класно, ну такі вони були красиві, ці йолки. І я думала, що ось туди до мене будуть приходити друзі, там хтось ще. Я взяла, не пам'ятаю, там якісь вилки, ложки, щось там натирила в кухні. Склала все це в узілок і пішла <laughs> собі, куди очі <laughs> глядять. Ну, але мене повернули. Якось так.
Также мы знаем, что вы занимаетесь волонтерским делом. А были ли на вашей памяти случаи, когда вы столкнулись с грубиянством со стороны людей, которым вы помогали, либо же разбалованностью?
Ні, ніколи такого не було. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я не можу назвати себе волонтером, я просто допомагаю, ну, наскільки я можу це зробити. Я знаю набагато ну, більш крутих людей, які цій справі присвячують набагато більше часу, ніж я. Тому я не думаю, що я аж прям волонтер. Ну, можу сказати вам, що жодного разу, ні з 2014 року, ні навіть коли у нас почалося повномасштабне вторгнення, я не стикалася ані з невдячністю, ані з хамством, <laughs> ані з чим. Ось ми ганяємо машини з Європи для хлопців на ЗСУ. І да, ти коли їдеш всією Україною з одного краю до іншого, там купа блокпостів, ще якийсь там перепони всілякі. І ну, ніколи такого не було, щоб хтось там образив або не допоміг. Ми якось у нас був такий випадок, ми повинні були проїхати крізь весь Київ з правого боку на лівий, переїхати в комендантську годину. І ми проїхали там десь 8 блокпостів, і нам на кожному блокпості казали спочатку, ми вас не пропустимо. Ми кажемо, ну ми волонтери, ми тут все веземо, у нас там кілька машин, вже там хлопці нас ждуть на лівому боці, ми повинні якось швидше доїхати до Дніпра. І ось на кожному блокпості нам спочатку казали, ні, отут ставайте, переспіть, там до ранку дочекайтеся, потім поїдете далі. Потім там 3-5 хвилин ми з ними спілкуємось, вони кажуть, ну добре, ми вас пропустимо, але наступного блокпосту вас точно вже не пропустять. Ну добре, їдемо в наступний блокпост, історія повторюється, <laughs> все, нас пропускають, потім ми зустрічаємо там в центрі біля мосту, нас доганяє патруль, каже, що ви тут робите, дівчатка, час ночі чи там друга година. Ми кажемо, ми їдемо до Дніпра, але ж там. Ну, вони нас проводили, довезли там до якогось ще чергового блокпосту. Там на якомусь далі нас теж там довго запитували, ми спілкувалися, потім вони сказали, боже, дівчатка, може поїсти, у нас тут сосиски, <laughs> хліб. Ну і так ми проїхали, я навіть після того кажу, що ти не можеш себе називати повноцінним комунікаційником, якщо ти не проїхав крізь весь Київ у комендантську годину. Ну так, то мені здається, що у нас дуже чудові люди, які згуртувалися, які просто, ну, просто молодці.
Ми хочемо сказати вам дякую і хочемо сказати, що кожен з нас наближає нашу перемогу.
От я в цьому навіть не сумніваюся, я вам дуже хочу сказати дякую, незважаючи на те, що ви, да, здається, такі молоді, це так круто, що всі відчувають серцем так, любов до батьківщини і важливість моменту.
Добре, наступне запитання.
Скажіть чесно, були зради?
Звичайно, як у кожного в житті, так.
У вас багато коханців. Яким чином ви їх обираєте? Чого вам не вистачає?
<clears throat> Бачите? У нас такі питання.
Оце круто! Ну, щодо коханців, я не можу сказати, що їх багато. У мене є одна людина, яка мені подобається, з якою мені добре. І цього достатньо, я вважаю. Що ще? <laughs> Я відповіла?
Чого вам саме не вистачає, можливо, у стосунках?
Ми, напевно, закінчимо на цьому питанні, бо у вас два питання задала Вікторія, два питання задала Ілона.
Це одне розгорнуте.
Тож, Олена,
Я можу відповісти, якщо що.
давайте.
Ну, дивіться, якщо, на мій погляд, між двома людинами є стосунки, да, кохання, не обов'язково, може, якісь просто почуття, да, небайдужість один до одного, то не вистачати може тільки, мабуть, часу побути разом. А так, ну, чим далі, тим відносини, стосунки виходять на вищий рівень, розвиваються і, ну, додається <laughs> все більше і більше, може, якихось емоцій, почуттів, очікувань, які можуть справдитись, а можуть і ні. Тому що кожній людині в стосунках повинна бути затишно і безпечно, і комфортно. Якщо одній людині стає раптом некомфортно, то вона, я абсолютно впевнена, повинна мати змогу сказати: вибач, я піду. А інша людина повинна їй відповісти: добре, ти вільний або ти вільна, це твій вибір, іди, я буду рада, якщо ти будеш щасливим без мене.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую, Олена. Було дуже цікаво почути ваші історії та поради. Вони обов'язково в майбутньому допоможуть нашим студентам. Тож, перший раунд завершено. Олена, скажіть, будь ласка, <laughs> яка команда вам сподобалась більше, якій команді ви віддасте бал?
Ну, тут питання були складнішими, <laughs> такими більш каверзними, але і у цих хлопців та дівчат були класні питання. Мені складно, чи можу я поставити рівні оцінки?
Ні, треба зробити цей вибір.
Ми не ображаємося нікому.
<laughs>
Ображаємося.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, давайте тоді цим трохи більше. А ви мене, може, тоді помститесь <laughs> в наступному раунді.
Добре, і перший бал отримує команда «Інфоцигани». Що ж, ми переходимо до другого блоку.
<laughs>
Ми переходимо до другого блоку. 7 питань про Україну.
Може, 5?
<laughs> Ні, наші студенти готували 7. За кожну неправильну відповідь зіркового гостя команда заробляє бал. Нагадаю, Олено, ви можете скористатися підказкою і почути три варіанти відповіді. Але навіть якщо ви відповісте правильно, команда все одно отримає півбалу.
Угу, добре.
Що ж, ми починаємо з команди «Журналісти».
Який з навчальних закладів вважається найстаршим у Східній Європі?
У Східній Європі. Ну, це не Чернівецький університет.
Ні.
Тоді що? Що далі?
Ви не хочете скористатися варіантом відповіді?
А, давайте, да, давайте.
Херсонський державний університет, Острозька академія чи Києво-Могилянська академія?
Я думаю, Острозька.
Ні, неправильно, Києво-Могилянська академія.
Ну, блін.
Що ж, команда журналістів отримує бал. Далі.
В якому році видання The New York Times називало основним трендом літнього сезону українську вишиванку?
Не в 14-му чи 15-му? В 15-му?
Ні.
Тоді три варіанти.
2009, 2013 або 2016.
Тоді 16-й.
Правильно.
Дякую.
Так, поїхали далі.
Список вопросов.
Як ви вважаєте, де в Україні будують тепловози?
Давайте три варіанти.
Вінниця, Луганськ, Одеса.
Мабуть, Луганськ.
Да.
Але зараз
Лера, слово тебе.
Ну, все буде Україна, все одно.
це однозначно, да.
Скажіть, будь ласка, скільки країн має спільний кордон з Україною?
Так, Польща, Румунія, Угорщина, оте, що там у нас приперлось. Так, Білорусь. Здається, все. 5.
Ні, неправильно.
Ні? Давайте тоді 3.
Перший варіант 4, другий 7 і третій 12.
Тоді 4, мабуть.
Ні.
Ні? А скільки?
7.
А хто? А, Молдова, точно. Точно, ще є Молдова. Словенія. Слова. Угу. Добре, дякую.
Королевою якої страни, вибачте, королевою якої країни була донька Ярослава Мудрого Анна?
Франція, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Яка фортеця знаходиться у Хмельницькій області?
Саме цікаве, що свого часу ми об'їздили дуже багато міст українських і саме їздили по замках, відвідували фортеці, але на назву у мене дуже погана пам'ять, і в Хмельницькому ми, здається, не були. А дайте, будь ласка, три варіанти.
Білгород-Дністровська фортеця, Хотинська фортеця, Кам'янець-Подільська фортеця.
Це Хотин.
Ні.
Ні?
Кам'янець-Подільська.
Яке найпопулярніше, чим славиться місто Миколаїв?
З якої галузі? Ну, я думаю, що Миколаїв, по-перше, якщо ми будемо <laughs> дивитися на останні всі події, на жаль, то він славиться незламними людьми своїми, як і вся Україна. А яку галузь ви маєте на увазі? Давайте тоді три варіанти.
Архітектурою, зоопарками чи просто парками?
Я думаю, зоопарки.
Так, правильно.
Круто, круто. Дякую вам за запитання. Вам вдалося.
Фу.
Що ж, тепер команда «Інфоцигани». Давайте.
Як називається чуб українського козака?
Оселедець?
Правильно.
О, супер, дякую. Перше запитання. Таке, о, хорошо.
Асканія Нова, мис Мартьян, Розточчя, Польський це.
Це заповідник. Дякую.
Ви казали, що ви багато подорожуєте. Яка область України є найбільшою за площею?
Мабуть, наша Дніпропетровська, ні?
Ні. Варіанти відповіді?
Давайте.
Волинська, Київська, Одеська.
Київська.
Ні, Одеська.
Волинська? Не знала. Позор. Одеська?
Так.
Вообще не знала. Дякую. Довго. Угу.
Знову про області. Яка область вважається географічним центром України?
Чи не Вінницька?
Ні, варіант.
Давайте.
Житомирська, Черкаська, Полтавська.
Житомирська.
Ні, Черкаська.
Супер, дякую.
Хто автор Державного гімну України?
Давайте варіанти.
Угу. Дмитро Вербицький, Павло Чубинський, Сергій Мартинюк.
Другий варіант.
Правильно.
Дякую.
<clears throat> Який винахід був здійснений українцем? Варіанти?
Ну, да, я не дуже розумію, про які самі винаходи.
А. Глобус, Б. Папір, В. Гелікоптер.
Гелікоптер.
Правильно.
Дякую.
Окрім загальних питань, нас ще цікавить питання щодо вашої роботи. Ви працюєте директором з маркетингу.
Добре, що не про коханців.
Ви працюєте директором з маркетингу АЗС. Ми знаємо,
Ні. То вже трохи застаріла інформація.
ми все одно хочемо дізнатися про один скандальний випадок на одній із АЗС, що ви працювали.
Ага.
Водій скаржилися на якість пального. Як ви це прокоментуєте? Бо у інтернеті ми знайшли більшість коментарів, що це здирники та псевдоактивісти.
Ну, насправді там була досить складна ситуація. У нас дійсно потрапило дизельне пальне до цистерни з бензином. Таке дійсно було. І ми прийняли рішення компенсувати ремонти всім водіям, які постраждалі. Але серед цих водіїв були такі люди, які вирішили скористатися ситуацією, да, і, наприклад, ну, підзаробити. Тому так було таке. Нам доводилось якось ці конфлікти вирішувати. Але я точно можу сказати, що більшість водіїв нам сказали дякую, і ми не бачили ще на українському просторі, не стикалися з тим, щоб бізнес настільки відповідально ставився до своїх помилок. І насправді я пишаюся тією компанією, в якій я працювала. Я дуже вдячна власникам, які прийняли тоді таке досить складне і вартісне рішення все-таки зберегти, вчинити чесно до своїх клієнтів. Вони великі молодці.
Але це питання не відноситься до цього блоку.
Так, в мене теж така інформація. Чому саме ви задали це питання? Воно не буде зараховано у другому раунді. Воно не стосується України.
Ми маємо інші питання.
Давайте.
Мілена.
У якому українському серіалі грав Володимир Зеленський?
О Боже. Слуга народу.
Правильно.
Що ж, підведемо підсумки другого раунду. Команда «Журналісти» заробила 3 бали.
На вашей половине осталось.
Господи!
О, ты там не драк.
Люди з цирку вийшли.
Так, давайте заспокоїмося.
Жахіття.
Давайте заспокоїмося. Команда «Інфоцигани» отримує 2,5 бали. І за підсумком двох раундів команда «Журналісти» 3 бали, команди «Інфоцигани» 3,5 бали.
Але попереду ще фінальний раунд. Під назвою «Покоління Альфа».
Найстрашніше, як я розумію.
Це три питання від кожної команди про інтереси сучасної молоді. Музика, блогери, співаки, шоу і сленгові слова. Починає команда «Журналісти».
Давай начинать с любого.
Что такое скамить?
Ще раз що?
Что такое скамить?
Скамить?
Да.
Ну, так і є питання. Ви можете також.
А варіанти є?
Да.
Так.
Давайте.
Смеяться, смотреть или обманывать?
Мабуть, обманувати.
Правильно.
Угу. Дякую.
То ще одне питання з приводу сленгу. Корисна порада, яка допомагає ефективно розв'язувати побутові проблеми.
Це як на сленгу буде?
Так.
Advice якийсь?
Ні.
Дайте варіанти тоді.
Так, звичайно. Фідбек, лайфхак, флешмоб. Сорян.
Лайфхак.
Правильно.
Дякую.
Давай ты.
Что означает слово трэш?
Мені заборонили там лаятись <laughs> перед початком програми.
Ну, можна культурними словами.
Якщо культурно, це щось таке, ну, типа, не дуже добре <laughs> емоційно. Треш капець.
Так, правильно.
Все погано.
Так, правильно.
Відповіла?
Так.
<laughs> Дякую.
Тож переходимо до другої команди «Інфоцигани». Вам слово.
Что значит слово «кинить»?
Но зато мы с вами по виду.
Быть похожим с родственником, ассоциировать себя с персонажем и влюбиться в любимого персонажа.
Я думаю, що асоціювати.
Правильно.
Дякую.
Что такое агрить?
О, це виходити з себе, злитись. Ні?
Верно.
Дякую.
Что означает слово «слей»?
Слей?
Да.
Що, навіть ми такого не знаємо.
Навіть ми такого.
Я в ТикТоке нашла.
А тоді давайте варіанти.
Так, отвращение, убийство или восхищение?
Ще раз.
Слей.
Слей. Відраза.
Нет, неправильно.
Ні? А що це?
Восхищение.
Ну що ж, чи рахували ви, хто переміг сьогодні?
Чи здогадуєтесь?
Ой, якщо чесно, ні, я не рахувала, я просто <laughs> робила все від мене залежне, щоб не виглядати дуже навіть такою недобре <laughs> з розумом дівчинкою, тому не рахувала точно.
А питання, чиї команди вам сподобались більше? Журналісти, інфоцигани?
Цього разу ці хлопці з дівчатами були прикольнішими, тому що складніше мені було.
Угу. Угу. Ну що ж, давайте підрахуємо підсумки третього раунду. За третій раунд команда журналісти отримує 1 бал. Команда інфоцигани отримує також 1 бал.
А в мене є питання.
Загалом, з урахуванням попередніх конкурсів, у команди журналісти 4 бали. Будь ласка, я прошу вас вести себе чемно. Все-таки це прямий ефір.
Та нам плювати на ваш ефір.
Команда «Інфоцигани» отримує 4,5 бали.
Нечесно. Перерахуйте.
Тож перемагає команда «Інфоцигани».
Чого? Зато в нас їх блокнотики.
З вами було шоу «Не дітячі розмови».
І перемога.
Сьогодні наші діти намагалися поставити у глухий кут Олену Тонконог. Побачимось з вами наступного тижня.
Дякую вам, ви класні.